Якщо ви переглядаєте це відео, це означає, що ви шукаєте для себе рубаночок. І ми тут показуємо, які бувають види побутових рубанків. Сьогодні у нас на огляді по фірмі KRAISSMANN моделька 750 Вт на 16 тисяч обертів. Рубанок відноситься до побутового класу і, відповідно, ціна в нього невелика. І так, привід у нас іде ремінний, стоїть на ньому два ножа, ножі стоять широкі. Ось так вони виглядають. Ось такий ніж. Дивіться, до комплектації буде входити два ножа, стоїть вже на рубанку, та 4 ножа іде додаткових. Тобто комплектація просто бомба, нічого докупати, найближчі там 5-10 років вам не треба буде. Також до комплектації входить ключик. Це для того, щоб встановлювати та знімати ці ножі. Є така струбцинка, це для того, щоб їх виставляти, щоб рівно у вас все стругало. Та є такий боковий упор, це для того, щоб вибирати четверть. Також в комплектації є запасний ремінь. Тобто, якщо у вас в майбутньому там пересохне, щось потріскається, може ви його там поріжете випадково, є одразу ремінь, нічого шукати не треба буде. Також є запасні щитки. Інструкція йде на українській мові. Ось так вона виглядає, все тут описано, як працювати, які характеристики, тобто все є в цій інструкції. По рубанку ширина підошви у нас 82 мм, довжина 280 мм, вага 2,2 кг, має регулювання глибини стругання, тобто від 0 до 2 мм можна за один прохід простругувати цим рубанком. Збоку у нас вилітає тирса, кнопка включення, можна її фіксувати, тобто є фіксація курка. Натиснули, зафіксували, не треба постійно тримати на курку. І також є на підошві ось такий запобіжник. Це якщо ви його там забули, наприклад, відключити та поставили його на стіл, у вас ножі не достануть до столу. Це дуже класна штука. Для того, щоб воно працювати не заважає. Щоб працювати, ви коли штовхаєте його вперед, зразу цей флажок складається. А якщо ви випадково поставили, то у вас або може ви там нечайно опустили цей рубанок, він у вас не буде скакати по підлозі, бо він впаде саме на цей флажок. І так, наш невеличкий огляд добіг до кінця. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А хто хоче придбати цього рубанка, переходьте за посиланням, яке знаходиться під відео, або телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані.